Сьогодні я вирішила зустрітися зі своїм стародавнім колегою Юрцом і зазняти з ним, мабуть, спільне відео. І зараз я запитаюся його, що би він хотів робити і як би він в подальшому це собі уявляв. Зараз. Юрєц!
Привіт.
Привіт! Давно не виділися.
Ну.
Здоров! Знаєш, що у нас скоро свято?
Знаю.
Яке?
8 березня.
І що ми будемо робити з 8 березня? Як твоя уявна дівчина? Вона повинна отримати подарунок. Подарунки для уявних дівчат.
На що їй щось дарувати? Вона що явна, в мене грошей нема.
Як нема? Ану давай, пошукай свої гроші. Скільки там є? Ой, впало.
Так багато, що аж падає.
То, що впало, то пропало. 2, 5, 7, 9, 11, 12, 13. І що ми за то купимо? За то нічого не купиш. Що ми будемо робити?
Та не знаю, маєш якісь ідеї?
Я думаю, що YouTube завжди має ідеї. На YouTube є дуже багато do it yourself, DIY.
А якщо нема?
Ну, ми щось придумаємо? Для того, щоб зробити наш DIY 8 березня мастер Юрєц уявна дівчина, нам в першу чергу буде потрібен лосьйон для баті за 2 рубля. Ось такий, та чекайте, чекайте, модні тьолочки от лапку кладуть, от, дивіться. Лосьйон для баті за 2 рубля, який можна купити в Ашані. Але нам треба буде не весь, а тільки прекрасна, просто чудова, надзвичайно прозора баночка. Далі, що нам буде потрібно, то чим ті баночки можна заповнити? В першу чергу, ти щось будеш говорити? Ми будемо використовувати такі бльосточки. О, блистити.
Треба буде з дерева дістати кусок ялинки. Або з ялинки кусок дерева.
Як варіант, квіточки, квіточки. Ви можете використовувати будь-які інші матеріали, які у вас є вдома, підручні. От, ми використовуємо якесь таке дрантя, все, що понаходили, то і використовуємо. Ви можете брати інше. І основний продукт, який просто буде мега fashion виглядати з тим всім гівном, яке ми туди накидаємо, це волива, як моя баба казала, такий от чай, бачите, вже не відсвітлює, бачите, бо там дуже багато такого всякого кольорового говна. Прочитаємо молитву, щоб все вийшло з першого. Ой-ой, я подула, воно полетіло. О, що це робить, біда чорна.
Беремо флящинку.
Беремо.
Беремо. Що ми далі беремо?
Дрантя. От давай зелений.
Дрантя.
Перший колір у нас. Давай поділимо.
То вже йде весна, 8 березня свято весняне.
Так, весняне.
Ну, от. Колір весни зелений.
Так, тепер ми беремо от по кусочку, щоб не кидати ціле, бо воно ціле буде виглядати, ну, не досить адекватно. Беремо по кусочку, Юрець бере свій кусочок і закидає.
Маленький кусочок. Відриваємо голочки, як з ялинки, тільки. То теж ялинка була.
Тільки то туя. Ти дай ту руку, як ти там робиш.
Зарочка.
Слухай, а знаєте що? О, бачите, як багато має бути? О, це вдосталь.
Наступним етапом у нас будуть шишечки. Шишечки скидаємо в наш прекрасний... Шишечки кидай!
А, ну, шишечки, шишечки.
Розумієш? Сів і дивиться на мене. Сів і дивиться. Шишечки.
Ти ж мене вчиш робити подарунок для когось.
Шишечки. Уявної дівчини. Бо тому що нормальна дівчина кине вам тим в голову, і на тому все закінчиться, ваші довготривалі відносини. Шишечки докидаю до себе.
Докидую. То типа я для уявленої дівчини маю робити якусь дрантя чуть-чуть по чуть-чуть.
Так, щоб воно... Та, а я роблю для... А для кого я роблю? А я роблю для загадки. Бо тому що дівчина повинна бути загадкова. Цей чай, я думала, він більше кольоровий. Він коричневий, Юрєц, якраз говно.
Колір весни.
Да, колір говна, яке з-під снігу вилізло, от прекрасненько. І далі найважливіший етап, це, по суті, найгарніше, що в нас є взагалі за столом, це оці прекрасні квіточки, зважаючи на їхню форму, я думаю, що вони з родини лілійних. Це я вам тако близесенько покажу, бачите, вони такі.
Просто біолог.
І так, ми закінчили на етапі додавання квіточок. Та докинь, хоч хай щось там тому буде.
Та там є вже квіточка.
То мало, треба багато квіточок. До речі, той матеріал, який ви будете вважати найгарнішим, додавайте найбільше. Це може бути досить непоганий, в принципі, навіть непоганий подарунок для якихось неадекватних людей. Ви туди можете накидати не тільки якихось травичок чи чогось там, можете туди накидати якихось пластмасових штучок, можете повирізати щось туди понакидати. Можете в магазині щось купити, маленькі голови Барта Сімпсона, як вічні. І тепер найприємніший етап, ми от таке shine bright, like a diamond, like a firelight. Оце от ми все беремо і по чуть-чуть засипаємо камеру. Камера не передає. А знаєш, що я зараз зроблю? Я зараз просто зроблю такий мега лайфхак. О, торч. Ща, під дію Боже, як воно ще гірше. Бачите? Воу! Освітлення. Може, так от якось буде ліпше. Як це світить. Перше заливається олія. Я не знаю, скільки то правда.
Давай по порядку. Сюди олію воду, а сюди воду олію.
Давай. Так, я заливаю сюди олію. Ти заливай воду. Заливаємо до половини нашого подаруночка. Трошки треба, щоб воно все розійшлося, перемішалося. Бо з водою воно вже зупиниться в такому, ну, стандартному стані, в якому от ви його перемішаєте, в такому воно і замре. Юрця воно, коротше, чай почав запарюватися, шишки не тонуть. Тепер ти заливай до себе олію. Перемішали все, бачите, все перемішано, все гарно блиститься. Трошки виглядає дивно, але блиститься. І тепер я заливаю воду до свого середовища. У-у-у! Це все говніще тепер от переливається. У-у-у! Клас, воно прикольно. Я думала, воно стрьомне буде.
Юрця, коротше, <laughs> воно що-то вообще боль. Воно страдає в нього таке. У мене, знаєте, так, ой, воно тече, фу, батя неякісний. Ну, в Юрця, коротше, воно пострадавше таке, дай мені здохнути. Kill me, please. Ну, в мене воно вийшло так, вроді би нічого. От дивіться, якщо то робити в великій банці, воно буде чимось навіть схоже на лавову лампу. Оця вся штучка так досить прикольно перекидається. Середовище справді утворилося за рахунок бльостків і оцеї всієї хрені, що ми туди накидали, воно, бачите, так мігрує. Уї, уї. Одним словом, якщо вам сподобалось наше відео, то ставте карказябочку вверх. Якщо вам не сподобалось наше відео, то ставте карказябочку вниз. А я, кстати, я не вмію складати кулак в другу сторону. О, вниз, вниз, дізлайк.
Але краще вверх.
Але краще ставте вверх свої прекрасні карказябочки, свої лапки, ручки і інші конечності. Я не знаю, може нас дивляться хтось з іншими конечностями. Якщо вам це сподобалось, то справді, якось дайтеся чути якимось коментарем. Якщо ви будете писати про нашу неадекватність, то... Ну,
То буде більше відео виходити.
та, ми знаємо, ми раді.
З такими неадекватними.
Якщо вам це справді сподобалось, і якщо вам це десь пригодилося в житті, то напишіть де.
Так, тут буде десь ссылочка.
Ну що?
Такий кружочок, щоб нажати на нього і підписатися на канал.
Хто на то підпишеться? Кому то треба?
Той, хто додивився відео до кінця.
Якщо ви додивилися це відео до кінця, то майте Бога в серцю, підпишіться на Юрця канал, поставте нам лайк, бо тому що все-таки ми старалися і от зробили оце. Я